Ніч у шурфі. Історія про те, як одна ніч у шурфі оголює крихкість життя і ціну людської витримки. Тоді ще не було Вікіпедії і навіть інтернету, не існувало й персональних комп'ютерів. Були хіба що відомчі, лампові, які займали величезні приміщення. Туди водив мене знайомий у нічну зміну і з гордістю показував перфокарти, круглі отвори яких для мене нічого не означали.
Та він із захопленням говорив про перспективи цього дивовижного витвору посеред просторої зали, наповненої запахом розігрітих ламп і усихаючої фарби. І я, навіть заплющивши очі і затуливши ніс, не міг уявити того величного майбуття, шлях до якого освітлювали мерехтливі радіолампи.
Не дивно, що професорові Глушкову так і не вдалося переконати партійне керівництво в перспективності цих нових технологій, здатних вивести планову економіку в найпередовіші у світі. Так я розмірковував, сидячи в глибокій ямі, з якої неможливо було вибратися. Так само неможливо було й моїй країні вирватися з глибокої економічної кризи, вихід із якої показував український учений малоосвіченим членам Центрального комітету, від рішень яких залежала доля цілого народу на десятиліття. Я сидів у ямі, і від того, як швидко зможу з неї вибратися, залежало моє життя. Та чомусь про це не думалося. Мабуть, свідомість була ніби скута кригою. І в такому стані я більше переймався виживанням країни, де все перебувало в дефіциті через нездатність працівників профільних міністерств підрахувати, скільки і яких товарів потрібно виготовляти, щоб задовольнити попит зростаючого населення.
Яма була настільки глибокою, що шар мерзлоти завис десь високо над головою й, охолоджуючи повітря, спускався вниз приємною прохолодою. Моє тіло, ще розігріте працею, почало мерзнути. Десь угорі лежала моя штормівка, яку нібито ображений Ванька, йдучи, забув скинути вниз. Це було зрозуміло. Тоді він думав лише про свою зранену гордість. Як він міг? Невже й справді вірив, що його дід Вертухай рятував країну з кулеметом на вежі? А зеки, половина з яких не знали, за що сидять, точніше працюють за окраєць пліснявого хліба, випльовуючи зуби, знищені цингою, покірно ставали в колону і йшли на будівництво нікому не потрібного об'єкта.
Незабаром зима засипла все снігом. Хоча ні, деякі сліди залишилися й тоді, коли я, поховавши діда, поїхав туди, де він відбував строк, лише за те, що носив польське прізвище предків. Таких, як він, 17 людей в одну мить вивезли з рідного села, побоюючись, що в глибокому тилу вони можуть завадити доблесній Червоній армії захоплювати Польщу, поділену з нацистською Німеччиною. З Маною ми зустрілися на базі загону і, не змовляючись, вирішили оселитися подалі від гамору, в мисливській хатинці. Там якраз вистачало місця на двох. Дах, щоправда, протікав, але дощі у цій порі були рідкісні, і нам було затишно. Надвечір, повернувшись із маршрутів, у кожного був свій. Той, хто приходив першим, готував вечерю. А й зібравшись удвох, ми неквапливо розмовляли про все.
Про все. Насамперед про ціну погонного метра, про вартість проходки залежно від категорії, про мерзлоту, що ніби відступала вглиб материка. Обговорювали успіхи і невдачі сусідів. Вони теж рахували кожен метр, але ділили його на трьох. Поки двоє працювали, третій з гвинтівкою на переваги вдавав із себе крутого мачо, готового тікати при найменшому шерехові. Зазвичай ми працювали поодинці, щоб не ділити метри навпіл.
Але це були шурфи завглибшки до 3 метрів, глибина якої можна було досягти самому і вибратися. Щоб викидати ґрунт так високо, робітники вкорочували держак лопати до розміру саперної і так вгризалися в землю.
Цей досвід став би у пригоді на фронті. На нулі виживали ті, хто вмів рити нори і ховатися в них. Та тоді ще не було лінії фронту, видимої на мапі і на місцевості. Але фронт існував. Він пролягав крізь наші душі, душі тих, хто працював примусово, і тих, хто змушував.
Ваня приєднався до мене, коли я вже не міг сам проходити шурф глибший за 3 метри. Доводилося вантажити землю у відро, а другий витягував його тросом та відкидати у відвал. Чомусь напарник не захотів спускатися вниз, узявши на себе витягування відер. Робота була не так важка, як монотонна. Допомагали розмови.
По молодості я помічав, як робітники знімали втому, жартуючи над собою. Так і мій напарник раптом почав згадувати розповіді свого діда про те, як зеки в мерзлоті копали ями, куди їх потім і скидали, задубілих від холоду й голоду. Ванька сміявся, уявляючи, як це виглядало з висоти вежі, а мене дедалі більше обурював його цинічний регіт, і, бажаючи зупинити його, я рванувся угору по мотузці. Він злякався і перерізав її. Я впав на спину і не відразу збагнув, що сталося. Коли ж підвівся, на горі вже нікого не було. Сутеніло. Небо в отворі шурфа, заглибленого на 6-7 метрів, із кобальтового ставало ультрамариновим, а потім індиговим. У таборі, певно, вечеряли. Навряд чи хтось згадав про мене. Та й що вони могли вдіяти вночі в тайзі? В тайзі дається доба, щоб людина знайшлась, а потім вже розпочинаються пошуки. Але хто шукатиме людину під землею? Добре хоча б, що мій напарник не засипав мене землею. Бо міг же. Полінувався. Або просто злякався.
Хотілося їсти, а ще більше пити. Хоч би дощ пішов. Заснути б, а там, може, зранку мене знайдуть, витягнуть, нагодують. Дрімота обручем стискала голову, та заснути не вдавалося через холод, що проникав під сорочку й далі. А втім, я ж не такий уже й голодний. Вранці, вирушаючи в маршрут, я, як і всі, з'їв миску локшини, запив чорним чаєм із підсмаженим на вогнище хлібом, а дорогою назбирав і з'їв кілька жмень чорниць. Згадав, як робив із чорниць настоянку, як пригощав нею циган, які на правах друзів у будь-який час приходили до мене, і я завжди був їм радий. Вони входили в моє буденне життя ніби з піснею, завжди веселі, хоч і голодні, бешкетні, жартували зі сміхом над своєю обірванністю. Їхні жінки віщували, що мені тут не жити, і зміцнювали мене в намірах податися на край землі, де небо обіймається із землею. Мій дід, як і я, точніше, це я, як мій дід, не засиджувався на одному місці. Щось гнало його весь час уперед, кудись у далину, ніби він утікав від долі.
Та ж, кажуть, від долі не втечеш. Варто було йому якось приїхати в рідне село провідати родину, як одразу схопили служиві в малинових кашкетах і відправили його в Норильськ на рудники з десятком років у потертій папці. Потім 15 років заслання туди, де був тепер я. Збіг? Та він був невільником. А хто вільний? От я, наприклад, був вільний у виборі шляху. Міг би й не приїздити сюди, а далі працювати в механоскладальному цеху, куди знову ж таки з власної волі перейшов із художньо-оформлювальної майстерні того самого заводу. Але чомусь перейшов, чомусь поїхав. Поїхав із благополучного міста, від хорошої непильної роботи художника-оформлювача, що обіцяла різні привілеї в майбутньому. Он і військком уже пообіцяв мене в добру військову частину, розквартировану в Москві, попри мою втечу з навчального табору курсу молодого бійця. Ніхто з хлопців не вірив, що від усього цього можна відмовитися. І заради чого?
Озираючись назад, тепер розумію, не випадково, закрутившись тоді на одній нозі із заплющеними очима, я потрапив в Ягарку. У цьому не було випадковості, як не було й якоїсь фатальної приреченості. Але чи був це вільний вибір? Ні і ще раз ні. Бо якби не напівпошепки в родині про несправедливу долю ворога народу, якби мене не порівнювали з ним і не казали, що я пішов у діда, образ якого в уяві постав як легендарний, і на якого мені чомусь так хотілося бути схожим. Тому тоді, стоячи перед картою Союзу Радянських Соціалістичних Республік із зав'язаними очима, я знав – неодмінно потраплю туди, куди наполегливо штовхає підсвідомість. Коли в ілюмінаторі Ан-24, що піднявся на висоту понад 5000 метрів, я побачив під крилом літака зелене море тайги, щось защеміло в грудях, мов від спогаду про кохану. Обрій удалині здавався розмитим, як в акварельних етюдах, виконаних по-мокрому. Напівпрозорі, мов згустки туману, випадкові хмари пропливали внизу, не встигаючи за літаком. Вони затримувалися, наче чіплялися за верхівки дерев. Уява мчала швидше за літак, але ніби втрачала обриси в туманній далині розмитого обрію.
Холод починав заповзати, спершу за комір, потім під сорочку. Опанував спину і почав атакувати навіть спереду. Та ще гірше, він ніби пронизував наскрізь. А ще гірше, сковував волю так, що вже нічого не хотілося – ні їсти, ні пити, ні ворушитися. Очі ще бачили, але тільки вікно моєї темниці. Через вихідний отвір шурфу вгорі вгадувалося небо. Серед чорноти стрімких стін ледь помітним мерехтінням поблискували зорі.
Як це відбувається? Ми в дитинстві, збираючись літніми вечорами з навколишніх дворів на галявині, ставили ті самі запитання. Усі ми виросли і розійшлися хто куди, а невисловленість зірок лишалася. І ось вони, завислі в тому самому чорному небі, підморгують мені, чи то насміхаючись, чи то підбадьорюючи. І раптом, звідки не візьмись, сніг, холодний і трохи вологий, проникає під одяг і там замерзає. А десь зверху вертухай кричить Ванчиним голосом: «Повзіть, суки, вороги народу!» Це він мені? Я відчув безсилу лють. А дід звідкись збоку: «Бери кайло, роби, як я!» Він врізався у стрімку стіну і йшов по осипаній породі вперед і вгору. Я чітко бачив його худі плечі і руки, що стискали до побіління руків'я інструмента. «Швидше, синку, інакше залишишся в мерзлоті на потіху тим». Я йшов слідом, врізаючись у стіну і обвалюючи під ноги породу, по якій підіймався. Верх здавався недосяжно далеким, настільки, що зорі гасли. Та знову і знову наді мною схилявся дід Олексій у потертій, подертій на ліктях зеківській робі і підганяв: «Хочеш вижити – ніколи не сумнівайся у своїх силах». І одразу зникав. І я навіть радів, бо боявся з розмаху зачепити кайлом його кволе тіло. Він спритно ухилявся, і я проходив повз, спрямовуючись угору. Йшов по відвалу важко, як колись у горах. Ще дитиною я помітив, що по сипкому ґрунту просуватися значно важче, ніж по твердому. Та дід усе підганяв, не дозволяючи зупинятися. Зупинишся, значить засумнівався, значить не жилець.
Найважче було на горі. Із шурфу, вже засипаного відвальною породою, здавалося, можна звично вистрибнути, та ноги не слухалися. Ліс, байдуже оточивши мене, дивився непричетно. Зорі перестали підбадьорювати і кудись зникли. Ранковий туман розмазав обриси дерев. Замість акуратного вхідного отвору шурфу – суцільні вибоїни. Трава, забруднена землею, ледь помітна, навівала смуток картиною в'янення. І все це було принесено в жертву моєму порятунку. Розбудив мене ближче до півдня геолог, що прийшов по пробу. Здогадавшись про все, що зі мною сталося, він урвав мої виправдання і спокійно сказав.
Ти зробив свою роботу. Зовсім не обов'язково мені було спускатися вниз. Я візьму пробу з відвалу.
І, змірявши мене оцінювальним поглядом, додав.
І ти можеш?
Надвечір ми дісталися табору загону. Ніхто не розходився. Мовчання біля багаття було незвичним.
Мені одразу простягнули кілька кухлів, один із чефіром. Хтось приніс цілу банку тушонки з хлібом, а хтось поквапився розповісти, що Ваня, мій напарник, ще зранку взяв розрахунок і пішки пішов через тайгу до базового табору.
Ти ще зі мною, мій читачу. Дякую тобі за це. За мою роботу прошу від тебе вподобайку. А якщо хочеш дізнатись, що було далі з героями, підпишись на канал, поділись цим відео з іншими. До нової зустрічі в наступному оповіданні.